Артур Ольшанський – власник ай ті-компанії в американському Балтиморі. Він народився у Києві у сім'ї українських євреїв. Коли йому виповнилось сім, батьки привезли його в Америку.
So my, my right arm is dedicated to Ukraine, obviously Trizubets here, and it says that.
Моя права рука повністю присвячена Україні. Ось тризуб.
So there's no confusion to where I'm to where I'm from.
Чому я хотів зробити тату? Тому що, коли я зустрічаю людей, здороваюсь за руку, я хочу, аби вони одразу знали, хто я є.
And why I wanted to do this, because as I meet people and I shake their hand, the first I want them to right away know, you know, who I am.
Три роки тому він присвятив Україні не лише праву руку, а й значну частину свого часу та грошей.
Like very random, also random meeting, destinations, different places, and I wanted to do something to.
Заснував фонд для допомоги юним українцям «Надія. Діти України».
Well, I think children are innocent, right?
Діти невинні.
They're, uh, they're innocent in their circumstance, right?
Вони з'явилися у цьому світі, в якому треба виживати. Діти мотивовані, щоб будувати життя для себе.
They're born into this world, you know, they have to, uh, uh, have to survive, have to live.
Я подумав, що варто було б підтримати цих дітей, щоб змінити їхнє життя на краще.
Uh, you know, what I found about children was, um, you know, they're motivated.
Діти вчаться доволі швидко, і ми хочемо бачити результат.
They're motivated to, um, obviously to, to grow, to build career, to build a life for themselves.
Ми працюємо з дітьми, які потрапили у неблагополучні обставини, соціально незахищені, зокрема діти, які могли втратити батьків через війну, діти, які були переміщені через військові дії.
I thought it would be interesting to, uh, to support that cause, to support these children, uh, to make a difference, to make impact.
Благодійний фонд фінансує онлайн-навчання для дітей, уроки англійської, особистого розвитку, надає психологічну та гуманітарну допомогу. Під опікою фонду понад двісті дітей, переважно з прифронтових або окупованих регіонів України.
Мене звати Аліна, мені чотирнадцять років, і я з міста Бахмут.
Мене звати Настя, я з Запорізької області.
Я сам з Харкова, мені шістнадцять років.
Я з Херсону.
Я Єгор з міста Нікополь.
У них не завжди є інтернет, пропадає світло, але є наполегливе бажання вивчати англійську.
Ми набрали дітей з Нікополя. А, насправді вони там живуть, це за три-чотири кілометри від зони бойових дій. І а, дуже важко, коли а, ну, вони відписуються, у нас є там групи, і вони: "Вибачте, мене не було сьогодні на занятті, тому що був обстріл, я змушений був а, йти в безпечне місце". Вони навіть виграють олімпіади, ці діти. Тобто вони а, в цих умовах, знаєте, вони продовжують навчатись, і це ще більше нас мотивує щось робити.
Одна з учениць під опікою фонду – Софія з Херсона. У неї був рак крові, і в перші дні війни вона проходила курс хіміотерапії. Тоді зрозуміла, чого хоче в житті.
Я б дуже хотіла поїхати за кордон на навчання. Коли я там розбагатію, <laughs> я б з радістю вже переїхала в Україну, і така одна з мрій – це побудувати онкологічну лікарню з доступом для якихось, ну, до якихось неалергенних тварин. Бо коли я, ну, лежала у цій лікарні, то я дуже сумувала за своїми тваринками. У мене є кіт, собака, ящерка, ще тоді пацюк був. <laughs> І я за ними дуже сумувала. Було б круто відкрити якусь лікарню, де будуть, ну, лежати дітки і з ними тварини.
Єгор із Нікополя втратив на початку війни свій дім.
Життя змінилося колосально.
А мені розбомбили будинок, загинув тато під час обстрілу. Вибачте, трохи складно про це говорити.
Він також мріє навчатись за кордоном.
Навчаюся зараз онлайн. Навчання йде добре. Хотілося б ходити в школу, а не е, розмовляти з екраном.
Благодійний фонд Артура Ольшанського допомагає українським дітям із пошуком освітніх програм за кордоном. Навчає, як писати резюме, мотиваційні листи та як правильно використовувати свої схильності.
What do you want to be if, when you want to grow up? I want to be a software developer.
Ким ти хочеш бути, коли виростеш?
Great.
Наприклад, хочу бути розробником програмного забезпечення.
We're gonna present to you opportunities to align with somebody in the industry that may be able to recommend to you a path to get to where you want to be.
Чудово! Ми запропонуємо тобі можливості, зведемо із кимось, хто працює в цій галузі. Він, можливо, зможе порекомендувати тобі шлях, як потрапити туди, які технології вивчати, на чому зосередитись.
Whether it's, listen, you have to study hard, you have to learn different parts of technology, you should go to university, you should focus on this.
Ми пропонуємо свого роду розвиток професійної кар'єри, наставництво.
До кінця року фонд Артура планує взяти під опіку до трьохсот українських дітей. Подати заявку на участь у проєкті можна на вебсайті благодійної організації. Щомісяця на навчання дітей бізнесмен витрачає близько п'яти тисяч доларів, але цих грошей не вистачає. Тому зараз шукає інших спонсорів у Сполучених Штатах. Андрій Борис, В'ячеслав Філюшкін, Голос Америки.